Друзі, в мене виникло питання, для чого взагалі потрібні анальні пробки? Тому що ми розуміємо, для чого там якісь стимулятори, фалоімітатори, вакуумні помпи і вся інша історія. А анальна пробка навіщо?
Кілька е, відповідей у мене є для тебе. Ну, перша і така досить очевидна історія.
Якщо ви розізлились на людину,
Періанальна зона і анус має дуже багато нервових закінчень, як у чоловіків, так і у жінок. І через це, власне, така стимуляція цієї зони може бути приємною для багатьох. Інше питання, що з точки зору якихось поглядів, можливо, комплексів чи чогось іншого, якісь власні кордони забороняють людині, наприклад, з цією зоною пов'язувати будь-яке задоволення. Але якщо цих, ці кордони розширити і, в принципі, досліджувати своє тіло просто як джерело задоволення, то можна зрозуміти, що насправді ця зона, вона дуже багата на нервові закінчення, і через це дуже приємною може бути її стимуляція, як без вібрації, так і з вібрацією. І є ще два пункти, задля чого можуть використовуватися анальні стимулятори.
скоріш за все, для мене вже тепер починає доходити, якщо ви зі своїм партнером вирішили зайнятися анальним сексом, то, відповідно, цей гаджет може вам допомогти підготуватись до гарного вечора.
Угу. Все вірно. В моєму курсі про безпечну анальну взаємодію я багато говорю про те, які кращі гаджети використати, чому це необхідно і як це допомагає покращити взагалі цей процес, полегшити його для партнера. І третя опція, якою можна скористатись, використовуючи анальні іграшки, це актуально, до речі, для жінок, які нещодавно народили або які взагалі зацікавлені в тому, щоб дещо звузити піхву для того, щоб була краща чутливість або щоб це був більш щільний контакт з партнером. В такому разі, якщо ми використовуємо анальну пробку, в такому разі я, до речі, раджу обирати якраз моделі більш класичні, оті, що з конічною формою, тому що за рахунок наявності цієї пробки в анусі буде відчуття більшої наповненості в піхві, тому що ну, геометрично вона буде е, займати певний простір, і при вході вагінально для партнера це буде більш е, така щільна контактна взаємодія.